Доброго дня всім, ви на каналі Dermysha. І зараз я покажу, як пройти до сотої ночі і більше в зомбі режимі в грі Sticman War Legacy. Секрет досить простий, нам потрібно зайти спочатку в магазин і прикупити декількох, ну або більше декількох кайрайдерів. Також рекомендую взяти двох грифонів не менше, адже вони будуть захищати вашу вежу. І звичайно вам ще потрібно взяти декілька корон, а щось піде не по плану, то ви можете легко відрегенити свою статую. Як бачите, в мене сто п'ятдесят сьома ніч. Ну і звичайно перед тим як почати, вкачуйте завжди стінку, тому що без неї зомбі зразу пройдуть до ваших солдатів і, ну, не факт, що ви виживете далі. Ну от і битва починається, і можна просто наблюдати за процесом. Можете також докупити кидачів, вони будуть допомагати там ззаду щось кидати, отравляти. Ну, в принципі, база. І, до речі, коли стіна зламається, всю армію відсилайте назад до замку. І, в принципі, будуть тільки грифони і лучники сторожові захищати вежу. І це взагалі незламна тактика. І в чому секрет, я так не сказав. Коли Кайрайдер спавнить зомбі, то вони виходять з рівнем тим же, який іде проти вас в певну ніч. І це зрівнює ваші сили, навіть у вас сил більше, ну тому що ви ж виграєте. І так можна проходити ночі, ну доки вам не набридне. Можна сказати, що навіть до безкінечності, до тисячі, дві, три, скільки хочете. Рівні далі вже взагалі не міняються, все буде одинаково. Зомбі нові не приходять, як не дивно. Ну і що? Можна докликати хіба що кайрайдерів для перестраховки. А і до речі, візьміть статую, як у мене. Завдяки ній, коли ви призиваєте кидачів-плювачів, вони будуть виходити не по один, як при простій статуї, а при цій будуть виходити по двоє. Ну це, в принципі, в її описі і пише. Ну що, битва закінчилася. Можна так проходити взагалі скільки захочете, як я і казав. Ну і завжди, завжди вкачуйте стіну, тому що без неї ніяк. Ну а тепер всі задалися питанням, а звідки брати кристали на це все? А все просто, відкриваєте ящики, проходите місії, наприклад. Ну, хоча там і не сипле так багато, але все одно. І найголовніше класику на всіх рівнях складності можна по декілька раз. Там найбільше кристалів вам дають, вроді тисячу чи скільки.
Ну, а в принципі так, і більше нічого тут складного і немає. І так, це є найлегальніший по факту по правилам гри спосіб. Нічого без читів, без нічого не нарушаємо. І в принципі секрет розкритий, як я вже й казав. Ну що ж, дякую за перегляд, оцінюйте відео і користуйтеся способом, якщо можна так сказати. І всім до побачення!